У нинішній день на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангелій від Матфея, в якому почуємо притчу Спасителя про сівача, який вийшов сіяти. Одне насіння впало при дорозі, друге у кам'янистий ґрунт, третє впало у бур'ян, а четверте потрапило до хорошої землі підготованої. Ця притча дає нам розуміння у тому, що сівач це наш Христос, насіння ж це Слово Боже, а ґрунт це людські серця. Нагадуємо, що п'ятниця день пісний. Нехай і душа трохи попостить не тільки тіло. У нинішній день Святою Православною Церквою прославляються святі мученики, флор і лавр, які жили у другому столітті. Преподобний Іоанн Рильський, а також почитається ікона Божої Матері Всецариця, яку грецькою іменують Пантанаса. Святиня знаходиться в афонському монастирі ватопет. Стародавня ікона була написана у XVII столітті, як благословення афонського старця Йосипа Ісихата своїм учням. Збереглася його розповідь, як перед іконою Божої Матері Всецариця стояв чоловік і щось невиразно бурмотав. Раптом обличчя Богородиці блиснуло, і невидима сила кинула молодого чоловіка на землю. Коли той прийшов до себе, то відразу відправився сповідатися отцям. Адже він займався магією і прийшов у монастир, щоб перевірити свою силу на святих іконах. Саме ім'я ікони, Всепані, всеповелителька, всецариця говорить про її особливу чудотворну і всеосяжну силу проти чарівних чар. А для тих, хто вражений важкою хворобою сучасного людства, раком Господь по молитвах Пресвятої Діви дарував цьому образу особливу благодать, допомагати і стіляти усіх хворих. Нині із ним Ангела ми сердечно вітаємо іменинників Григорія, Євгенія та Михайла. Много я вам літ. Дорогі брати і сестри! Сподіваємося, що повчання преподобного Єфрема Сирина стануть кожному у нагоді. Ось його слова. Хто впадає у віччій у спасінні, життя того проходить, як тінь, воно зникає, як швидкий потік, і в'яне, як ранкова квітка. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям.